Всім доброго дня, вас вітає компанія «AutoFocus». Сьогодні до нас завітає до продажу ось такий чудовий Peugeot 508. Це у нас 2014 рік. Гібридний автомобіль на 2-літровому дизельному двигуні. Пригнаний з Європи. В Україні був лише один власник, фарбовано лише два бампери. Є парктроніки вколо. Це у нас гарнючий білий перламутровий колір. Ось в такому гарнючому стані вона. По салончику у нас ось така гарненька шкіра, все в гарному збереженому стані, є панорама. Попереду у нас безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, є два режими пам'яті сидінь, є система старт-стоп, електроручник, ось таке гарненьке мультикермо, 343 тисячі оригінального пробігу. Є в нас, друзі, проекція, гарненька мультимедіа, чотирьохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь, автоматична коробка передач, вибір режимів руху, є, до речі, повний привід. Все в гарному технічному і візуальному стані. Придбати цей автомобіль ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, місто Київ. Працюємо для вас кожного дня.